Президент України Володимир Зеленський визнав, що не впевнений, що Україна зможе виграти війну без допомоги США. Буквально він сказав таке: «Я не впевнений, що ми витримаємо війну без допомоги США». Це не хто знає яке откровення. Кожна людина в Україні розуміє це, що всі наші фінансові та матеріальні можливості зав'язані на Захід. Без їхньої зброї ми не зможемо не те, щоб виграти цю війну, але не зможемо опору чинити. Інакше нам прийшлося б беззбройним лягати під гусениці російських танків. Тому Зеленський, очевидно, і з чистою совістю підтверджує ще раз свою пропозицію, якою він матеріально зацікавлює США. Володимир Зеленський каже: ми готові добувати наші корисні копалини разом з партнерами. Ми відкриті до того, що корисні копалини може бути розроблено з нашими партнерами, які допомагають нам захистити нашу землю і штовхають ворога назад своєю зброєю, своєю присутністю, санкційними пакетами. І це абсолютно справедливо. Я про це говорив ще у вересні, коли у нас була зустріч з президентом Трампом. Президент України нагадує, що нинішня Трампова пропозиція є вже відповіді на його власну. Кремль також відреагував на заяву президента США Дональда Трампа щодо планів укласти угоду, яка передбачає доступ Вашингтона до рідкоземельних ресурсів України в обмін на постійну військову та економічну підтримку. Дмитрій Пєсков стверджує, що війна завершилася б, якби США припинили надавати допомогу Україні. За його словами, Трамп фактично пропонує Києву купувати допомогу США. Далі цитата. Ця пропозиція купувати допомогу, тобто не надавати її безоплатно або іншим чином, а саме забезпечувати її на комерційній основі. Краще взагалі не надавати допомогу і тим самим сприяти завершенню цього конфлікту, заявив Пєсков. Звісно, краще для Пєскова, Путіна, Росії. Для них це краще, якби Україна взагалі без бою здалася. А щодо заяви Трампа про прогрес у встановленні миру в Україні, Пєсков зазначив, що у Кремля немає точних даних про те, що мав на увазі Трамп. Проте Україна не збирається здаватися і пропонує Заходу способи, якими можна було б протистояти російській агресії так, щоб це було вигідно і Україні, і Захід на це потратив менше зусиль. Якщо ми не йдемо у НАТО, каже президент України Володимир Зеленський, нехай Російська Федерація повертає всі захоплені території, вони ж за цим прийшли, щоб ми не вступали в НАТО. Дійсно, це одна з вимог Путіна, оскільки він ними постійно жонглює, незрозуміло, котра з них важливіша, але оця одна із головних і, головне, конкретних. Її не треба розшифровувати, як це, скажімо, з денаціоналізації. Цілком справедливо. Україна не в НАТО, Росія вертається до меж своїх кордонів, як і Україна. Проте Володимир Зеленський йде далі. Він каже: дозвольте дати нам ядерну зброю. Дайте нам ракети в такій кількості, щоб ми могли зупинити Росію. Звісно, ніхто не кинеться зараз надавати Україні ядерну зброю. Проте добре, що це озвучено Володимиром Зеленським, бо Україна і сама може вернутися до статусу ядерної держави. Це суперечило б інтересам наших союзників, але оця ідея, вона може бути предметом для обговорення і навіть фактором тиску на Захід. Щоб вони розуміли, що Україну не потрібно заганяти у глухий кут і ставити перед вибором, бо якщо гинути чи ставати на коліна перед Путіним, то краще ослухатися своїх союзників і вдатися до кардинальних рішень. Позиція України чітка і зрозуміла. Позиція Москви і Путіна поки що ні. Поки що Трамп лише пригрозив Росії тим, що обвалить їхню економіку, домовившись із нафтовиробниками та продавцями нафти із арабських країн, аби вони знизили ціни на нафту. Все інше, на що натякає Трамп, поки що лишається для міжнародного загалу таємницею, але зовсім скоро ця інтрига мусить прояснитися. Плани Трампа щодо завершення війни в Україні будуть представлені 14-16 лютого на Мюнхенській конференції.
Про це повідомив спецпредставник США з питань України Кіт Келлог. Будемо сподіватися, що плани Трампа значно і значно ефективніші, ніж плани Володимира Зеленського. Хоча, окрім звичайної людської надії, у нас нема підстав сподіватися, що Трамп дістане з внутрішньої кишені свого піджака чарівну паличку і встановить мир. Важливо, щоб Трамп, як президент США, лишався на нашому боці і США продовжували нам допомагати, аби ми не лишалися перед російською загрозою на самоті.